Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, після виступу в Луганську і під час проїзду після концерту кортеж Повалій, яка там виступала і терлася до ЛНРівських, ДНРівських політиків, накрили. Повалій дістала поранення. Наразі вона на інвалідному візку, принаймні такою її помітили в Скліфі. Терміново збирається вся рідня, в тому числі син, пише Топор Помсти, син співачки зрадниці Таїсії Повалій Денис Повалій не так давно вирізнився заявами про повномасштабне вторгнення Р Ф до України. Так, музикант, який на початку війни підтримував Україну і відгороджувався від матері путіністки, перевзувся. Повалій заявив, що російське вторгнення було штучно спровоковане, що це розподіл українців за мовним принципом на своїх і чужих, а також що це сталося через Майдан та через зривання георгіївської стрічки. Йдеться у програмі «Слава ПРО». Також син Повалій, яка підтримує геноцид українців, назвав повномасштабну війну спеціальною воєнною операцією і не приховує, що ввечері проти двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виступив на першому пропагандистському каналі. Повалій каже, що може й не вийшов би на сцену того вечора, але він мав виступати з авторською піснею, яку йому ну дуже хотілося заспівати. А якось написав цинічні слова у себе в соцмережах. Потрібен мир, друзі, а не смерть ворогам. Видно, яблуко від яблуні далеко не впало, при тому, що яблуня, що яблуню червиві, сказав ведучий Слава Дьомін у програмі «Слава ПРО». Як відомо, на початку повномасштабної війни Денис Повалій виїхав з України до Іспанії, де перебуває досі і живе на віллі батьків. У квітні дві тисячі двадцять другого року Повалій змінив аватар в Інстаграма на виклик «Зупинити війну». Щоправда, згодом змінив його на скромний надпис «Ден Повалій». Певно, у Дениса війна закінчилася. Також у квітні Повалій різко прокоментував виступ його скандальної матері на Дні перемоги в Р Ф, яка співала там пісню про рушник. Тоді Денис заявив, що існує від матері окремо і не відповідає за її дії. Про Ліхуту чоловіка Повалій взагалі мовчимо, там набір пропагандистських тез та наративів. Втім, карма одну зрадницю уже наздогнала. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.